Привіт. Ну що, позмагаємось. Привіт. Я готова. Здається. Ми ще навіть не почали, а в мене вже є ідея Ось так буде цікавіше. Привіт! Ой, голова коня. Я, мабуть, поряд з бабусею постою. Привіт-привіт. Подивіться сюди. Першим завданням буде приготувати желе А, та це легко. Мені допоможе джелатин та цукор. Розчиняємо. Висипаємо все в графін з водою. Тепер потрібно ретельно все перемішати. Краще візьміть ложку побільше, щоб не намочити руки. Я приготую кращі жила у світі. Тепер потрібні вітаміни. Багато вітамінів. Цих двох невеликих кошиків має вистачити. Тепер акуратно нарізаємо наші фрукти. Не забудьте все добре помити і очистити від шкірки. Пер все, що нарізали, перекладемо в спеціальну тарілку. І починаємо прямо зверху заливати желе. Воно вже почало густіти. Коли все зробили, трохи чекаємо і вуаля. Наше желе вже готове. Залишається обережно перевернути нашу форму. Ось яка чудова та корисна краса у нас вийшла. Вчіться, дітлахи. Так, вийшло непогано, правда Бетті? Не лякай мене. Я почну зі Скітлз. Починаємо розкладати ці чудові цукерки за кольорами у різні тарілки. Ось так. Готово. А тепер ми розтопимо їх за допомогою газового пальника. Допоможіть бабуся, у тебе є вогнегасник. Ха, спокійно, все під контролем. Починаємо розігрівати. Коли все розтануло, можна перелити це у пляшку. Беремо пляшку. І акуратно переливаємо по черзі кожен колір. Так, щоб вони не змішались між собою. Клас! Тепер треба все остудити. Я трохи пришвидчу цей процес. Готово! Тепер залишилось витягти желе з пляшки. Для цього доведеться її розрізати. Будьте обережні, не пораньтесь. Все вийшло чудово. Дивіться, як смішно воно тремтить. Мені чогось не вистачає. Здається, забула підготувати воду. Ну нічого, я знаю, чим її замінити. Мені підійде молоко. Дякую, мейбел. Тепер візьмемо пляшечку свіжого молока, перельємо у тарілку і додамо до нього какао. Все добре перемішаємо вінчиком до повного розчинення. Ось так. М -м -м, на смак просто Ммм. Залью все це у спеціальну форму, не поспішаючи, щоб нічого не пролити. І тепер охолоджуємо. О боже мій! Мебел, ну ти мене налякала. Відійди, дай спокійно попрацювати. Так, желе вже готове. Витягуємо його із форми. Дивіться, яке смішне желе у мене вийшло. Гаразд, покладу його на тарілку. У нас все готово. Не можу повірити своїм очам, яка краса. Ух ти, пляшка прям як справжня. Цікаво, яка воно буде на смак? М -м -м, то воно дуже смачна. Поїхали далі. Шоколадне желе Воно таке смішне. Тільки гляньте. Сподіваюся, що на смак воно таке чудове. Клас. Так, спробуємо останнє желе Ух ти, скільки в ньому фруктів. Виглядає дуже апетитно. І дуже-дуже смачний і соковитий! Це найкраще з усіх. Ось так. Зрозуміли, хто тут справжній кухар. А тепер соло на гітарі. Слухайте та хитайте головою в такт. Поїхали. до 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 та-та-та-та. Так, -та -та -та. та, круто! Та що ж це? Безолуздий вузол. Все, я готова. Ой, бабуся, вампір у місті. Вибачте, я трохи відволіклась. Піца Так, так, вам не почулось. Хочу піцу. Та простіше, простого. Почнемо з тіста. Що? Ну і куди ти тягнеш свої рученята? Я тобі покажу, як чіпати моє тісто. Викликаю тебе на поєдинок. Ось моя рука, не змушу мене повторювати. Так, у мене здається, теж є рука. Ну, давай спробуємо. Тобі кінець. Ось так. Ой. Ой-ой-ой. ой -й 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 -й. Що відбувається? Будеш знати, як зв'язуватись з рок-н-рольною бабусею. І так, я готова продовжувати. Ось це так. Беремо тісто. Качалку. Та починаємо працювати. Добре, розкатаємо тісто, воно має вийти дуже тонким. На це знадобиться деякий час. О, іди сюди. Ось візьми, тримай міцно. Зараз я відіб'ю у цього тіста бажання чинити опір. Ну а ти все. Давай сюди. Основа для піци готова. Тепер попрацюємо над начинкою. Томатна паста точно не завадить. Тільки ось би відкрити її. Ей, Ну-ка, відкри мені цю баночку. Жодних проблем. Раз, два, три, Оп, і готове. Беті, передай. Ось це інша розмова. Додаємо томатну пасту на тісто. Ось так. І розмазуємо тонким шаром. Зверху кладемо тертий сир та побільше. Залишається додати шматочки ковбаси, викладаємо їх зверху на сир. Ось така краса. А тепер додамо спеки. Ха-ха, ха ой, пробачте. Спогади нахлинули. Смажимо нашу піцу. Гей, Беті, дивись, що в мене є. Ха. Ось, тримай. Давай готувати разом. Давай. Спочатку додаємо та розмазуємо томатну пасту тонким шаром. Потім посипаємо все сиром. М -м -м, яка ароматна ковбаса те, що потрібно? Убиті виходить красивіше. До речі, треба її трохи розіграти. Ох! Яка краса в мене вийшла. Тепер треба її. О, як страшно! На, тримай! Що? Ти зіпсувала мій костюм. Ну, я тобі зараз покажу. На, отримай піцею по обличчю. О, що це? Стається світло вимкнули. Та перестань, мебел, що ти робиш? Ану, заспокоїлись. Я вам зараз влаштую. Ми все зіпсували. Ой, здається, ми трохи захопились. Ну, якщо ось так зробити, то може бути ще нічого. Пригощайся, дорогенька. Давайте швидше коштувати піцу. Яка краса! А тут зовсім не краса. Що це таке? Здається, це не піца зовсім. Чи тісто? яка гедота? Ой, а тут порожня тарілка. Хі -хі -хі. А ось це якраз така піца, як я й хотіла. Дуже смачно. Дякую, це смакота. Ха, Ну, звичайно, Хто може приготувати краще, ніж бабуся. Дівчата в судове жили. Одні є зі смаком жуйки, а у другої зі смаком шоколадного батончика. Давайте швидше спробуємо. Я перша натиснемо на пляшку посильніше. Отак же це смаколик. Ням. О, до мене прийшла ідея. Візьму паличку від ескімо, ставлю в жиле, а потім натисну. Вуаля, у мене виходить морозиво. Зараз, зараз, його треба лише заморозити. Готово! Воно застигло. Wow. Спробуємо. Спробуємо. Mm. Mm, Смакота. Ну, а що ж, тепер моя черга. Yeah. Також натискаємо на пляшку. І це дуже смачно. А ще можна надути бульбашку. Як прикольно! Хочу добавки. Отак ось це насолода. Цікаво, у мене вийде надути бульбашку побільше. Так вийшло. Справжня кулька. Зараз її зав'яжу. І подарую Джес. Джес, це тобі. Прикольно, дякую. А я ще можу надути. Зав'яжемо стрічкою. Джес тримай. Брітня, як багато куль ти хочеш зробити? Ще. Ой, вже важко тримати. Здається, я улітаю. Допоможіть. А що це впало? Схоже на шоколадне морозиво. Ого, яке воно смачне. Мені сподобалось. Дякую, Джес. Лише не в кульки. Лише не в кульки. Ну от, я падаю. А що за звук? Мамочки, це Джес. Ой, так, приземлення було не з м'яких. І морозиво викрали. Упс. Ух ти, яка класна гра! Така весела. Хочете також пограти? Тоді завантажуйте швидше громультідасорт в Google Play та Apple Store! Завантажуйте гра разом з нами. Цей раз у Брітні цілий автомат із жуйкою. А у Джес. Шоколад з табаско? Так, має бути гостро. Джес, не переймайся. Давай почнемо з Брітні. Дивно, чому не прокручується? Та, що з цим автоматом не так. Ей, автомат! Віддай мені жуйку. О, так тут є отвір для монет. Ну що ж, час розбити мою скарбничку. Дивіться, як багато у мене монеток. Монетку поклали, а тепер прокрутимо. Ура! Мені дістались цілих дві жуйки. Які класні бульбашки виходять. Ще хочу. Чим більше жуйок, тим смачніше. Джес, дивись. Зараз я надаю просто величезну бульбашку. Увага. Вау! Вона була такою різнокольоровою, навіть вона луснула. А ще на мене чекає шоколад з табаско. Але чому мені так не щастить? Мамочки, ой, мені дуже страшно. Нічого не вдієш, доведеться спробувати. Ого. А ось це неочікуваний поворот. Шоколад виявляється неймовірно смачним. Не можу зупинитись його їсти. Ой, здається, я поспішила з висновками. А от його -а. Так, смачні шоколадки виявились сюрпризом. Брітні, треба щось робити. Бідолашна Джес зараз горить. Мій автомат, він вибухнув. Я тепер вся брудна, яка Гедота. Та здається, було весело. Нічого собі уже ціле відрознотилою. Це дуже круто. А що тоді у брітні? Іу Гедота. Жуйка зі смаком смердючого сиру. Співчуваю. Ну й що ж, я готова почати першою. Дивіться, яка величезна ложка смакоти. Ух ти, як смачно! Ось це смакота. Ням-ням-ням-ням-ням. О! До мене прийшла класна думка. Зараз я зроблю нереально смачний тост з нутелою. І навіть не один, а цілу купу. Ну, чому життя таке несправедливе? Отже, смачні тости, а мені доведеться жувати цю жуйку з пліснявою. А, смердить гірше скунса. Ой, ні. Все вище моїх сил. Я не можу це їсти. Мені дуже погано. Навіть бульбашки смердять. Тим часом мій величезний сендвіч з тостом та нутелою готовий. Ой, Який сморід, мене зараз знодить Брітні, це від тебе? <рит> Ні, це жука смердить. Мені теж дуже погано. Ого, нутела. Я просто маю її спробувати, поки джес не бачить. Гадаю, нутела якось виправить ситуацію із цією огидною жуйкою. Трохи потрясемо, а тепер подивимося, що у нас вийшло. Ого, шоколадна жуйка це вже інша справа. Wow! Не знаю, яка вона на смак, але я просто зобов'язана <проб> запропонувати їй джес. Джес. Це шоколадна жуйка, будеш? Звісно, із задоволенням спробую. М -м -м -м. Навіть дуже смачно. А тепер я надую бульбашко. Що за сморять? Жуйка зі смердючим сиром. Як же смердить? Ну що ж, а тепер я можу насолодитись цим сенвічом. Ось це я розумію смакота. Які зірочки гарні.